Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Канал у мене про парфумерію. Мене звати Даша, і сьогодні будуть перші на моєму каналі відзняті сліпі затести. На затести 6 ароматів мені Марина прислала на затест. Я, відповідно, їй теж 6 ароматів вислала на сліпі затести. І в інфобоксі буде посилання на власне відео від Марини із сліпими затестами від мене. А я, це буде 20 хвилин сорому, тому що я не знаю, чи я взагалі щось вгадаю і потраплю влучно, але спробую, тому вперед. І я вже аромати отримала і на шкірі там буквально по кілька в день тестила раніше, щоб якось хоча б ближче з ними познайомитися і зрозуміти, що до чого. І, звісно, я собі там виписала, надрукувала на листочку і буду зачитувати попередні враження, і на саморобних блотерах зараз ще буду наносити і згадувати ці аромати. Аромати я зараз буду вже озвучувати по порядку. Починаю з першого. Перший, не знаю, хто це, що це. Чую гіркуваті цитруси. Можливо, щось таке ялівець, не ялівець, але теж таке щось з гірчинкою. Мені, як наче ще там є якась свіжа, не суха трава, а свіжа кошена трава. Взагалі аромат такий досить легкий, якісь, не знаю, альпійські луки чи щось такого плану мені там вважається. І це зараз, а потім там з'являються квіткові ноти, і мені от на шкірі було наче якась зів'яла чи то лілія, чи то не лілія, ну от якась така прив'яла квітка. І потенційно розумію, що там в мене від нього може боліти голова, тому там, ну, білі квіти якісь точно мають бути. От, я навіть близько не можу вгадати, що це таке, що це може бути. Ну, ось, але якийсь такий цитрусово-зеленкуватий із от якимись такими прив'ялими білими квітами. Не скажу, що він прям якийсь неприємний, але мені в ньому щось заважало. Ну, от голова намагалася боліти в мене від нього. Не буду довго з ним затягувати, з цим першим ароматом. Зараз знайду папірець. Номер 2, номер 4, ось, номер 1. От в таких рожевих прямокутничках там є відповідь. Ось теж перший аромат, все по-чесному, я не дивилася.
І це Maison Francis Kurkdjian Aqua Vitae Cologne Forte. Що ж, Aqua Vitae Cologne Forte, значить якийсь легенький, освіжаючий одеколон. Там мав бути ось так от. Отже, в мене кудись поповзла камера вниз, і я її зараз переналаштувала і повертаюся до сліпих затестів. Номер 2. Під номером 2 я вже нанесла на блотер, тому нанесу на руку. Це якісь цитруси з м'ятою. Щось таке, як в плані мохіто. Шипучості нема, тому я не думаю, що це Green Lover. І тут немає ванілі, якої там дуже-дуже багато солодкої ванілі ще. Я чую щось таке ще, можливо, мелісу, от якусь таку траву з лимонним відтінком. Меліса, лемонграс, можливо, вербена. Я ще думала на Jean en Provence Verveine Cedrat, але мені здавалося, ну я його не тестила, не знайома з ним, тільки відгуки читала, і мені здавалося, що в цих Jean en Provence стійкість, ну, взагалі ніяка. Ось, а цей в мене на шкірі досить, ну, пристойно тримався, як для такої легенької водички, але він був близько до шкіри. Тобто через годинку я ще нормально відчувала його на собі, але мені треба було отак от принюхуватись до руки. Зараз він такий на руці ще приємний, такий м'ятно-лимонно-зелений. Дуже приємна водичка, мені цікаво, що це. Зараз розкрию. О. І це Annick Goutal Bois d'Hadrien. Ось. Я з ним теж не була знайома. Знову ж таки, повішу піраміду, побачите, чи взагалі вгадала я хоча б напрямок. Третій аромат. Третій аромат. О, там він значно потужніший за попередні два. Я його тестила останнім, і взагалі протягом дня я тестила дуже багато ароматів, і оцей явно став мені зайвим, мені вже такий був конкретний передоз від ароматів, і от стало навіть недобре тоді. Тут я чую шкіру зі спеціями і з зеленню. Я б сказала, що це якась версія кабошару, якої в мене не було. В мене був кабошар туалетна вода у версії такий довгий прямокутний флакон з чорною кришечкою і з скляним таким бантиком на самому флаконі. У мене тільки такий був. А це, я б сказала, що це, можливо, якась новіша версія з тих, що я не знаю і не тестила. Ну, але от, ну, враження в мене якісь такі, що шкіра, зелена шкіра, багато зелені, гірчинка. Вчора на шкірі, на моїй шкірі, шкіра в парфумі, була така аж гірка, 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 аж ну от, Зводило щелепи, так от якось ставало недобре. Тобто досить така концентрована на шкірі, зараз на блотері вона ще лайтовіша. Ось, тобто це щось таке такого напрямку. І давайте подивимось, що це насправді таке. Чи це родичка Бошару, чи ні. Ні, це Robert Piguet, Bandit, вінтажний EDP. Ого, який скарб. Ось, і хоча я й не вгадала з ароматом, але принаймні це якийсь аромат більш-менш із тих самих часів. Наступний аромат номер 4. І номер 4, по-перше, це про мигдаль аромат. Мигдаль, от якийсь такий марципан в ньому чути, а потім він спочатку такий легенький, як має бути марципанчик солодкуватий. По мірі розвитку розкриття аромату він стає гіркішим. Ну, ближче до бази вилазить якась гірчинка і якась така легенька замшевість. Ну і трошечки цей мигдаль пудровий, як і має бути. І завдяки тому, що фіолка прозора і видно колір аромату, я знаю лише один мигдаль, який має такий голубуватий колір. І це Tulaytulah від Majda Bekkali. І я думаю, що це все ж таки має бути він. Тому що інших таких мигдалей я не знаю. Зараз розкриємо, побачимо, чи вгадаю я ну хоч щось. Дуже хотілося б, ну насправді, щоб це був він, або навпаки, що якесь приємне відкриття, що ще є якийсь мигдаль. Так, Majda Bekkali, Tulaytulah. З цим я вгадала. Ну, я насправді не великий фанат мигдалів парфумерії, але щось я так згадала оцю Тулайтулу і думала, чи мені потрібен, чи може взяти, поки десь його ще можна знайти. Ось, от добре, що мені от у фіолці приїхав цей аромат, і я його собі нагадала, і, ну, думаю, що, мабуть, мені не треба. Наступний аромат, це вже п'ятий, і добре, що поки що є світло, тому що ялинка погасла через те, що світла вже немає, вимкнення по графіку, власне. І номер 5. Номер 5 я не знаю, що це таке. Сказати не можу, але на старті це якісь припудрені льодяники.
Льодяники, вони солодкуваті, вони фруктові, такі веселі, позитивні. Далі на шкірі я відчувала якусь лайтову вишеньку в ньому і, ну, ще якісь такі ягоди. Тобто це такі ягідні льодяники, трошечки пудрові. І не знаю, можливо, це щось з Армані, якийсь такий приємний люкс, можливо, це щось із вдалих ароматів Зари. Я не знаю, але от я думала б в якомусь такому ключі. Зараз перевіримо, що це насправді. І це Arabesque Parfums Naema. Ні, я з такою не знайома. Але мені так здається, що там щось про смородину. Якщо так згадати якісь обговорення, ну, знову ж таки, піраміда буде десь тут. Ось такі от льодяники, які насправді не льодяники. І наближаємось до кінця. Шостий аромат. Шостий аромат. Білі блотери закінчились, буде рожевий. Я щось з ним не розгадала до кінця. От на блотері я чую таку трояндову водичку. Солодкі цитруси є на старті. Чую там якийсь такий уд. Але ну, немає якогось типового арабського такого присмаку, духу, настрою в цих парфумах. Ось, тут немає такого напору, швидше це щось європейське. І далі додається трошечки шкіряних нот. Ось, але на місяць The Moon Маля не схоже. Той такий напористіший. Ось, тому мені здається, що це якийсь такий акуратний бутіковий люкс, там, де все тонко, гарно звучить, виважено. Ну, на арабський парфум він явно не тягне. Ось, і зараз дізнаємось, що ж це таке гарне, цікаве і трояндове. Сподіваюсь, що таке трояндове. І це Guerlain Santal Royal. Ну, судячи з назви, там немає уду, але є сандал. Троянда, мені здається, там мала би бути. Ну, знову ж таки, піраміду я додам. Ось, а на цьому все. Фух, я справилася. Ось такі були 6 ароматів. Про всі я розповіла свої враження, всі вже відкрила. Дякую Марині за <laughs> такі цікаві сліпі затести. Дякую вам, що дивилися. Пишіть свої коментарі з приводу цих ароматів, які я сьогодні відкривала. Бережіть себе, всім світла і тепла. До наступних відео. Бувайте!